Тож, пряме включення з нашого об'єкту, який ми доробляємо. Як чутно. Так, у нас ситуація гарпунчика. Ми клеїмо, але ж спочатку що було, Назар? Спочатку не клеїлось.
Коротше, да, е, чорний гарпун — це не клін гарпун, це звичайний, тому що я переважно клею клін гарпун чорний або білий, він взагалі добре тримається. Е, зараз я на цьому об'єкті взяв звичайний гарпун, і він взагалі от відпадає від плівки, ніяк не тримається. От, і я взяв, е, в мене був на пробу ось такий балончик е, для...
Він не пахне бензином, ти сказав, так?
Да, да, запах такий прям керосину, бензину.
Так, я відчуваю. І що, спочатку спрацювало, а потім перестало працювати? Як це може бути?
Ні, воно працює, якщо трошки довше протримати, то воно схватує.
Тобто працюючи, так?
Але є місця, де от е, замало потримав, відпускаєш, перевіряєш, що там є клей, клей є, і тебе палець дійсно прям прихватується, ти його не можеш відірвати. Але до плівки воно відразу так не пристає, як до пальця.
А чого тут чорний вирішив брати? Який був тут вже закуплений, тими столівками ми взяли? Чи ти його сам купив?
Це з е, полотна французького вирізаний.
А. <laughs> На цьому об'єкті французькі полотна. Так, далі переходимо до кімнати. Тут вже у нас буде дефектовка стін, тому що а, карниз замовник а, сказав, що поставили так до стіни впритул, цей Г-образний, Г-подібний. А, але ж монтажники поставили інший карниз, і тому тепер це таке буде. Таке ще буде приходити штукатур, маляр, це все зафарбовувати. Я в цілому думаю, що це проблема, коли немає комунікації, і тоді такі ситуації вони е- <laughs> постійно трапляються. Тому що одні, один замірив, прийшов, е, другий змонтував, ніхто за цим не, не дивиться, не слідкує, що як монтується, ніякого контролю нема. Тех завдань, напевно, також нема. Да, Ілюша?
Конечно.
От Ілля, він у нас і без тех завдань, і без цього сам змонтує, додумайся, як воно правильно.
Ще й вигадаю нове.
Угу. Так, Назар все ще тут.
А у мене гарпун в салфетці тоді.
Що це? Серветка приклеїла?
Гарпун в серветці, так. Да.
Чудово. Як каже наш один прораб, е, <laughs> залишилось сюди тільки гранату кинути. Отам вже у нас пішов скол керамограніту, тому що що? Тому що кріпилися якось, е, хотіли до клею, щоб не свердлити керамограніт, і йшли якось прямо по краю, по краю. Тому є тріщина і є ще там сколи.
Давайте, якщо вам буде видно, ось такі сколи кераму. До речі, ось тут полотно з- взагалі без спецрозкрою. І воно, бачите, встало. Дуже навіть гарно, без всякої вклейки і тому подібного. Якось пощастило. І нам, і всім, і замовнику. Так, поїхали до наступного приміщення. Тут так вже в нас змонтовано закладні під цю, під звіси. Що хочу сказати по трекам. Дивіться, оці треки Васмар, е, жахливий демпфер в них. І у нас був вибір або змінити демпфер, але не кожен сюди підходить. Вже мої друзі сказали, що сюди дуже чудово підходить демпфер від iProf, такий їх новий, знаєте, тоненький. Він підходить. Але нам треба було б демонтувати усе полотно, вийняти той демпфер і поставити новий. І ми подумали, що це, можливо, буде довше. І вже катали по оригінальному їхньому демпферу. Що можу сказати, дуже тяжко каталося, і навіть десь там фарба аж тріскала, коли е, воно все заправлялося. Тому е, трошки там підфарбували чорною фарбою. Тобто, якщо у вас на об'єктах будуть такі Васмар е, треки, то змініть демпфер на iProf, і тоді все буде набагато легше. А так, що ми взяли мильний розчин, змазуємо серветочкою вологою з мильним розчином полотно з двох сторін, з внутрішньої і з цього, зовнішньої. І воно тоді туди вкочується набагато швидше, і шпатель також не застряє, а плавно виходить, не тягне за собою полотно. Тобто такий лайфхак з мильним розчином, тут без нього прям не обійтися, бо тоді би я, я не знаю, дня три катав би треки по всій квартирі. Так, далі тут взяли цей обводик з спінного П В Х, вийшло е, доволі добре. Тут, ну, вже з цими стиками сильно нічого не зробиш. Як змогли, ми їх повирівнювали. Ну, отвори також. Так, бачимо, як зробили люди. Не за технологією. Тут ми вже зробили отвори ось такі з відступом від стіночки, щоб отут у нас е, був один бігунок, потім стопер і далі йшли решта бігунків. Е, тут можна в цей, це гардина нуль один від Slice Systems, тут можна ставити як звичайні такі грибочки, але вони галімо ходять. Можна поставити тежки і ще швидкісні маленькі бігунки.
Так, Ілля у нас вже оброб... Та йо! Мать, блядь.
Для ефекту.
Оброблює стики. Е, що от по стикам тут на цьому об'єкті, Ілля?
Дуже все класно.
Ну це вже, а як було? Як взагалі по стиках на всій квартирі ти можеш дати відгук?
Що саме?
Були вони як встановлені монтажниками? Бо профіль же весь був змонтований до нас.
А, ну, якщо про це розказати, то тут можна помітити, що тут не, немає сварних кутів, е, мінімізовані е, стики по прямій, тут всі стики на кутах, вони не поклеєні були, були приклеєні чисто фольгою. І це дуже великий гемор, бо треба фольгу спочатку чимось тоненьким здерти, а вона не здирається.
Угу.
Тому що якщо поклеїти фікс на фольгу, то воно просто з фольгою знімається, метал залишається.
Угу.
Тому треба було попрацювати мілкою роботою, моторкою.
Ручками, ручками. Е, по ціноутворенню, <laughs> скажімо так. Значить, я нарахувала попередньо цей об'єкт, бо ми не виїжджали на замір. Замовник ще декілька місяців назад просив його порахувати дистанційно. Я нарахувала десь двісті дванадцять тисяч, так. Але ж то з полотном Кралтон, з лед-стрічкою Рішанг, з профілем Т Т, зі зварними кутами, зі стрічкою Рішанг, з карнизами Вектор два нуль від GoodHub System. Це такі широкенькі карнизи. Схожі на ес ка чотири нуль Алітат, тобто це такі відстані класні. Ванну теж карніз Ультра був на демпфері, в рівень зі стелею. Трошки дорожче, але це було все, все <laughs> швидше і рівніше, гарніше. А так вийшло, що, наче, наскільки я знаю, вони повернули половину грошей, сімдесят п'ять тисяч. Ну, це не точна інформація, прям, бо я не знаю, чим там закінчилось. І ми нарахували за доробку сто п'ятнадцять тисяч. Тобто, якщо так звести всі цифри, то це буде сто дев'яносто? Так, сто дев'яносто тисяч. Е, <laughs> трошки дешевше, ніж було. Але, як я вже перерахувала всі плюси, то це було б дуже жирно і класно. Я маю на увазі жирно для замовника. Це було б швидше, гарніше.
І ще, коли я рахувала, то ми тут спокійно проходимо полотном шестиметровим. Можна було робити без розділювача, бо він хотів без розділювача. Тут чомусь спроєктували розділювач ці стільовики. Не знаю чому. А зараз буду знімати огляд окремий на ось таку колаборацію з сі ар ем-системою моєю улюбленою Renovate Hub. Я вже два роки користуюсь нею. У них така нова функція, що ось таку рулеточку підключаємо. Вона сама по собі така класна дуже. І одразу ви намалювали креслення і ходите, заміряєте кожну стінку, і воно автоматично зберігається у планшеті. Реально зручно, зручніше, ніж звичайною рулеткою, і ти можеш взагалі сам на замір приїхати, там покласти планшет, не носити його в руках, або блокнот. Поклали його просто і ходите усі стіночки, знімаєте заміри, воно автоматично зберігається. Так, Назар тут домучив цей карниз. Бачимо, що теж там отакі отвори залишили монтажники. Ех, можна було змістити трошечки від стіни. Зараз вам таке покажу, таке покажу. Отже, люстри були. Були люстри. Замовник їх поставив в шафу. Е, і вони там стояли, як він їх купив. А вчора розкриваємо ми всі разом цю красу. І він бачить, точніше, ми всі бачимо, де тут кришка, знімайся! Коротше, знімається ця кришка. Однією рукою навіть зняти. І що ми бачимо? Хто її розбив, де її розбили, коли, ніхто не знає. Але ж, ну, все нормально, замовник купить нову. І знаєте, що я вам скажу? Що по любасу потрібно вносити в договір таку ж, такий ще пункт, що прям не тільки е, має бути світильники усі до монтажу, до початку монтажу і зібрані, а вони повинні відкриватися взагалі при замовнику. Е, тому що є такі люстри, які не потребують збірки, і вам можуть сказати, ну ось там вони в коробочці лежать, е, це там, візьмете, встановите. А люстри бувають різної цінової категорії. І потім може початися. Може початися. Так, і наостаночок покажу вам, взагалі, що у нас є для отворів під карниз. Така історія під одній задачі. Ось такі еверестовські Ось такий форма, це останній, найновіший. Е, і нема такого, що один якийсь кондуктор закриває всі потреби. Е, під кожний карниз свої ці.
Ні.
Да, Назар?
Да.
Там вже у нас це метушня, бо все, закінчувати треба об'єкт.
Що да?
Вже діло до вечора. Котра година? Е, пів п'ятої. А, і завтра ще зранку приїхати, доробити там бігунки повставляти, вставки і так далі, можливо, там якісь світильники. Все, а я завтра буду на цікавому якомусь заході йду. У мене взагалі тиждень заходів буде. І я вам покажу, що там показували.